Привіт, друзі! Ви на каналі Автомес. І якщо ви цікавитесь автомобілем від 5 до 15 тисяч доларів, то це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемо престижні тачки, які насправді є фінансовими пастками. Розкажу, як статусний автомобіль може зжерти 70% вартості уже за перший рік утримання. Тож погнали. Сегмент перший: 5-7 тисяч доларів. Фінансова прірва. У бюджеті 5-7 тисяч доларів покупці часто витрачають останнє на автомобілі з вичерпаним ресурсом, не залишаючи резерв на неминуючий ремонт. Volkswagen Passat в B6 кузові. Технологічна пастка FSI та DSG. B6 Passat на момент своєї появи вважався еталоном бізнес-класу для масового споживача. Проте сьогодні ця модель є одним з найнебезпечніших активів у бюджеті до 7 тисяч доларів. Проблема полягає у переході Volkswagen на двигуни серії FSI та ранні версії роботизованих коробок передач DSG, які виявилися вкрай примхливими в експлуатації. Двигуни 2.0 FSI на 150 кінських сил страждають від накопичення нагару на впускних клапанах, що призводить до втрати компресії та нерівномірної роботи. Паливний насос високого тиску та форсунки прямого порскування мають обмежений ресурс і чутливі до якості пального, що особливо актуально на наших АЗС і призводить до їхнього передчасного виходу з ладу. Вартість заміни паливного комплекту може становити до 6 сотень доларів, що є суттєвим ударом для бюджету в 6 тисяч доларів. Крім того, ці двигуни мають складну систему ГРМ з ланцюговим приводом, розтягування якого загрожує пошкодженням клапанів. Трансмісія DSG-6 DQ250 з мокрим зчепленням вважається надійнішою за суху DSG-7, але при пробігах 250 плюс тисяч кілометрів вона вимагає капітального ремонту мехатроніка та заміни двомасового маховика. Сукупні витрати на відновлення трансмісії можуть сягати 1000-1500 тисячі доларів. Додатковим фактором ризику є електроніка. Блок стоянкового гальма, замки дверей та блоки управління світлом часто виходять з ладу через корозію проводки, що вимагає втручання кваліфікованих діагностів, послуги яких в Україні постійно дорожчають. BMW 3 в E90 кузові. Магія бренду проти інженерної деградації. BMW E90 приваблює покупців своєю керованістю та статусом справжньої німецької трійки. Проте під капотом більшості доступних версій знаходяться двигуни серії N, N46 та N52, які стали символом технологічної деградації бренду в плані надійності. Основна проблема – робоча температура двигуна, що перевищує 100 градусів Цельсія, що призводить до швидкого руйнування всіх гумових та пластикових елементів. Маслозйомні ковпачки втрачають еластичність вже до 150 тисяч кілометрів пробігу, що викликає критичний масложор до 1 літра на 1000 кілометрів. Система Valvetronic та фаза обертачів Vanos вимагають ідеальної чистоти мастила, а заміна цих вузлів коштує сотні доларів. Електроніка BMW E90 також не відрізняється стабільністю. Блоки ФРМ, це управління світлом, можуть згоріти навіть при звичайній заміні акумулятора. В результаті автомобіль, куплений за 6,5-7 тисяч доларів, потребує вкладень у розмірі 2 тисяч доларів вже протягом перших 6 місяців володіння.
Другий сегмент 7-10 тисяч доларів. Прихований знос. У цьому сегменті покупці часто шукають автомобілі, які мають гарну комплектацію та виглядають сучасно. І саме у цьому бюджеті криються пастки, які пов'язані з першими генераціями турбодвигунів. Audi A4 в B8 кузові. Культ статусу та трагедія масложору. Audi A4 – це автомобіль, який візуально не застарів, але його технічна начинка є однією з найпроблемніших в історії концерну VAG. Головним болем власників стали двигуни 1.8 TFSI та 2.0 TFSI серії EA888 другого покоління. Через конструктивну помилку розрахунку товщини поршневих кілець ці двигуни починають споживати мастило в об'ємах, що перевищують будь-які розумні межі вже після 100-120 тисяч кілометрів пробігу. Ремонт цього дефекту в Україні є добре відпрацьованою, але надзвичайно дорогою процедурою. Вона передбачає заміну поршневої групи на модифіковану широкими кільцями, заміну ланцюга ГРМ, який має тенденцію розтягуватись і перестрибувати, та повну ревізію ГБЦ. Для покупця, який придбав Audi A4 за 9 тисяч доларів, перспектива віддати ще 3,5 за ремонт двигуна стає фінансовою катастрофою. До цього додається ризик виходу з ладу роботизованої коробки передач S-Tronic DL501, де ремонт мехатроніка та заміна зчеплення коштуватиме ще 1000-1500 тисячі доларів. Land Rover Discovery 3. Брутальна зовнішність та крихкий колінвал. Discovery 3 приваблює своїм монументальним дизайном та іміджем справжнього позашляховика. Проте в українських реаліях цей автомобіль стає рекордсменом за вартістю утримання в перерахунку на кілометр пробігу. Найбільшою проблемою є дизельний двигун 2.7 з маркуванням TDV6. Його конструктивна вада – це схильність до повороту вкладишів та поломки колінчастого вала через недостатнє змащення. Ситуація ускладнюється тим, що більшість операцій з двигуном вимагають від'єднання кузова від рами, що автоматично збільшує вартість будь-якого ремонту у 2-3 рази. Ринок вживаних двигунів в Україні переповнений сміттям з Польщі, ціна на яке може починатися від 1500 доларів за агрегат з сумнівним минулим. Додатковим пунктом витрат є пневмопідвіска. Незважаючи на наявність сервісів з відновлення пневмоблоків від $130 за штуку та ремонту компресорів від $100, система залишається вкрай нестабільною через вік та агресивне середовище. Сукупні витрати на приведення Discovery 3 до ладу можуть легко перевищити 50% його вартості. Друзі, якщо вам цікаво та корисне це відео, прошу поставити лайк та підписатися на мій канал. Тут є багато корисних відео, тож раді вітати вас у нашій спільноті. А ми продовжуємо далі. Третій сегмент 10-12 тисяч. Технологічна пастка. У цьому бюджеті з'являються автомобілі, які пропонують високий рівень комфорту, але мають занадто складну конструкцію для українця з середнім доходом. Peugeot 3008 першого покоління. Французький затишок з німецькими болячками. Peugeot 3008 першого покоління – це кросовер, який підкуповує якісним салоном та м'якістю ходу. Проте більшість бензинових версій оснащені двигуном 1.6 THP серії Prince, який отримав титул двигун року і одночасно кошмар року для власників.
Спільна розробка з BMW привела до створення агрегату, в якому ланцюг ГРМ може розтягнутися вже на 40 тисячах кілометрів пробігу, а турбіна вимагає ревізії кожні 60 тисяч кілометрів. Постійні проблеми з системою охолодження, помпа та термостат та швидке закоксовування впуску роблять експлуатацію цього авто в Україні непередбачуваною. Окрім двигуна, слабким місцем є роботизована трансмісія EGS-6. Заміна зчеплення на цій коробці разом із навчанням актуаторів обходиться у 15-25 тисяч гривень, а ресурс вузла різко перевищує 50 тисяч кілометрів пробігу. Покупець, який розраховує на свіжий рік за 11 тисяч доларів, отримує автомобіль, який вимагає постійної уваги до якості палива та регламенту змін, що нівелює будь-яку економію на початковій ціні. Mercedes-Benz S-Class в кузові W221. Привид престижу за ціною обслуговування. Купівля S-Class за 11 тисяч доларів – це класична ілюстрація українського бажання здаватися, а не бути. W221 – це один із найкращих автомобілів у світі, але лише за умови ідеального технічного стану. У бюджетному діапазоні ці авто зазвичай мають скручений пробіг, реально там може бути 400 плюс тисяч кілометрів, та приховані проблеми з двигуном М272 та М273. Найбільша біда – це знос зірочок балансировочного вала на двигунах V6 та розтягування ланцюга. Для усунення цієї проблеми двигун потрібно демонтувати з автомобіля, що робить вартість робіт захмарною. Додайте сюди систему пневмопідвіски Airmatic або гідравліку ABC, де лише один амортизатор коштує від 5 сотень доларів, а ремонт компресора приблизно 200 доларів. Електроніка автомобіля, що складається з десятків взаємопов'язаних блоків, може вийти з ладу через дрібне протікання води під килимки, що робить W221 справжнім знищувачем гаманця. Сегмент четвертий – 12-15 тисяч доларів. Експлуатаційний колапс. Верхня межа бюджету відкриває двері до справжнього преміуму. Великих кросоверів, які колись коштували понад 50 тисяч доларів, але вартість їхніх запчастин та обслуговування залишається на рівні первинної ціни. Porsche Cayenne у кузовах 955 та 957. Магія герба та кошмар задирів у циліндрах. Porsche Cayenne у кузові 957 є мрією багатьох автолюбителів через свій дизайн та динаміку. Проте двигуни V8, а особливо 4,8 літрів, мають фатальний конструктивний недолік. Алюмінієве покриття циліндрів схильне до утворення задирів. Через перегрів або неякісне мастило поршні починають дряпати стінки блоку, що призводить до стуку та масляного апетиту. Єдиним надійним методом лікування в Україні є гільзування блоку чавунними гільзами. Це процедура, що вимагає повної розробки двигуна, вартість якої стартує від 4 і може досягти 6 тисяч доларів. Також Cayenne має проблему з пластиковими трубками системи охолодження, що знаходиться у розвалі блоку циліндрів. Вони тріскаються і заливають стартер антифризом, що призводить до каскадних поломок. Купівля такого авто за останні 14 тисяч доларів – це гарантований шлях до того, що машина стоятиме на сервісі півроку, чекаючи на чергову порцію фінансування. Audi Q5.
Американські битки з преміальними апетитами. Audi Q5, особливо привезені із страхових аукціонів США, стали хітом українського ринку. Вони приваблюють багатими комплектаціями, панорамними дахами, шкірою, преміальною акустикою. Проте технічно це та сама Audi A4 в B8 кузові з її проблемами масложору та ненадійною трансмісією S-Tronic. Також специфіка американських Q5 полягає в тому, що вони часто відновлюються після ДТП з використанням найдешевших китайських запчастин або вживаних деталей з розбірок. Це призводить до проблем з геометрією, порушення роботи системи безпеки, таких як Airbag, та постійних помилок в електроніці. Вартість утримання Q5, в якому потрібно одночасно капіталити двигун та ремонтувати коробку, може перевищити 5000 доларів, що складає третину вартості авто. Ну що ж, друзі, цифри не брешуть. У бюджеті 5-15 тисяч доларів престижне авто стає фінансовою пасткою. Подивіться на таблицю витрат за перші 2 роки. Ремонт преміуму може коштувати як ще один автомобіль. Ну і як тут не прогоріти? Ну насправді все дуже просто. Обирайте звичайні атмосферні двигуни замість ранніх турбоекспериментів. Обов'язково зробіть ендоскопію двигуна та комп'ютерну діагностику заводським софтом. Ну і звичайно орієнтуйтесь на раціональні моделі, такі як Corolla, Megane та, звісно ж, легендарна Octavia. Ну а з вами, як завжди, був канал Автомес. Бережіть себе і до скорої зустрічі у нових відео.